Після повномасштабного вторгнення орків в Україну у 2022 році питання працевлаштування ветеранів набуло особливої актуальності. За даними Міністерства у справах ветеранів, станом на кінець 2024 року в Україні близько 1,5 мільйона людей мають статус учасник бойових дій. Це не лише герої нашої країни, а й фахівці, готові застосувати унікальний досвід у мирному житті. Українські компанії отримують можливість залучити до своїх команд мотивованих і відданих справі людей, які здатні стати цінним активом у досягненні спільних цілей. Разом із тим, підтримка ветеранів – це ще й соціальна відповідальність бізнесу, що сприяє стабільності економіки та суспільства. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І у сьогоднішньому відео ми хочемо поговорити про таку, на жаль, складну тему, як працевлаштування ветеранів. Тому що стикнулися за останній рік з тим, що багато компаній не хочуть брати ветеранів на роботу, і нам не зрозуміло, чому так. Тому поїхали. Україна, або навіть, я би сказав, українське населення, переживає надзвичайно складний період, і підтримка ветеранів стає однією з ключових задач для відновлення економіки. Згідно з опитуванням, проведеним Українським ветеранським фондом у 2024 році, рівень безробіття серед ветеранів зріс до майже 31%. Це майже на 3% більше, ніж у 2023 році. Такі дані свідчать про необхідність створення інклюзивного ринку праці, де кожен, незалежно від досвіду, матиме можливості знайти своє місце. Ветерани приносять із собою цінні якості – дисципліну, відповідальність, стресостійкість та вміння працювати в команді. Їхній унікальний досвід може бути адаптованим до різних сфер, якщо правильно організувати процес залучення та адаптації. І багато спілкуючись з ветеранами у 2024 році, ми виокремили такі виклики, з якими стикаються ветерани під час працевлаштування. І перший виклик – це психологічні бар'єри. Повернення до цивільного життя після служби часто є складним етапом. Ветерани можуть стикатися з посттравматичним стресовим розладом ПТСР, який впливає на їхню здатність працювати у колективі чи виконувати певну роботу, певні завдання, де шум там, чи удари. Тобто будь-що, в принципі, може бути флешбеком, да, і людину окунути в ПТСР.
І за даними Українського ветеранського фонду, 63,61% ветеранів зазначають проблеми із здоров'ям, а 50,57% психологічні труднощі, які стають перешкодою для працевлаштування. Другий виклик – це непорозуміння зі сторони роботодавців. І це ми бачимо майже щодня, коли передаємо кандидатів ветеранів. Багато компаній не знають, як адаптувати робочі місця для ветеранів або враховувати їхні особливі потреби. Це може стати суттєвим бар'єром для залучення таких фахівців до колективу. Дослідження, проведені Українським ветеранським фондом спільно з платформами LobbyX та WorkUA, показало, що 70% опитуваних ветеранів мають труднощі з пошуком роботи після повернення з фронту. І третій такий виклик, з яким стикаються ветерани, це відсутність відповідної кваліфікації. Часто військовий досвід не співпадає з вимогами цивільних професій. Це потребує додаткового навчання чи перекваліфікації. Попри це, ветерани активно шукають нові можливості. За результатами опитування вони прагнуть працювати у сфері послуг, IT, громадському секторі або ж займатися підприємницькою діяльністю. Причому майже 9% ветеранів хоче після повернення з фронту хоче зайнятися підприємництвом. І давайте тепер поговоримо, як ж створити комфортні умови для роботи ветеранів. І перше, що треба зробити, це інклюзивну корпоративну культуру. Культура компанії має базуватися на принципах рівності та взаємоповаги. Ветерани не повинні відчувати себе окремою категорією працівників. Це означає, що потрібно забезпечення рівних можливостей і кар'єрного зростання для всіх, як людей, які ветерани, так і ні. Також потрібно визнати цінність кожного працівника незалежно від його минулого. Друге, що потрібно робити, це навчати HR-спеціалістів та керівників. Підготовка менеджерів і фахівців HR допоможе краще розуміти потреби ветеранів. Це повинно включати тренінги по роботі з ветеранами, також психологічні тренінги, щоб розуміти взагалі, як вони мислять і як з ними взаємодіяти. Також створення інструментів для підтримки комунікацій та адаптації. Третім таким кроком це потрібно співпрацювати з ветеранськими організаціями. Організації, що працюють із ветеранами, можуть допомогти знайти найкращих кандидатів та забезпечити їм підтримку на етапі адаптації. І четвертим кроком це потрібно підтримувати ментальне здоров'я. Надайте можливість команді отримати психологічну допомогу.
Це може бути організація консультацій із психологом або створення програми підтримки ментального здоров'я. І п'ятим кроком це сприяйте перекваліфікації. Запровадьте внутрішні програми навчання, які допоможуть ветеранам опанувати нові навички та пристосуватися до вимог конкретної посади. І будьте терплячими. Наприклад, одна з провідних IT-компаній в Україні розробила спеціальну програму, яка дозволяє ветеранам пройти курси програмування. Успішне завершення курсу гарантує працевлаштування. Більшість ветеранів, які брали участь у програмі, змогли інтегруватися у нову сферу, використовуючи свої аналітичні здібності, набуті під час служби. Також інша велика виробнича компанія створила внутрішню ветеранську спільноту, де працівники-ветерани можуть обмінюватися досвідом, допомагати один одному з адаптацією та виступати наставником для новачків. І особисто я вважаю, що підтримка ветеранів – це інвестиція у майбутнє. Ветерани – це не просто працівники, це люди, які мають неймовірну витримку, силу духу та мотивацію досягати цілей. Їхня інтеграція у робочу силу приносить користь як самим компаніям, так і суспільству взагалі. А бізнес, в свою чергу, отримає від цього лояльних і відданих працівників, підвищення репутації компанії як соціально відповідального роботодавця і можливість розвивати нові напрямки завдяки унікальному досвіду ветеранів. Ветерани – це невід'ємна частина нашого суспільства. Запам'ятайте це. Вони віддали частину свого життя і дуже часто здоров'я заради майбутнього країни. І зараз настає час підтримати їх у мирному житті. Компанії мають можливість не лише знайти кваліфікованих працівників, але й зробити свій внесок у відновлення України. Інклюзивний підхід, розуміння потреб ветеранів та створення комфортних умов для їхньої роботи – це те, що змінює не лише життя окремих людей, а й формує сильніше суспільство. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, діліться своїм досвідом в коментарях. Зустрінемося в слідуючих відео. І я надіюся, це відноситься до роботодавців, що ви більш лояльно будете ставитися до найму ветеранів.